Всіх вітаю! Це відео на тему, на порозі яких змін я знаходжусь. Буде два варіанти, перший і другий. Обирайте, який бажаєте, а ми розпочинаємо. Перший варіант. Як ви зараз взагалі себе почуваєте? Скоріше всього, була якась ситуація, можливо, пов'язана з роботою, де вас обманули, да, був якийсь обман або якісь сварки, і ви від чогось відмовились, да, можливо, відмовились від того проекту, який вам а, пропонували або яким ви займались, да, від чогось була відмова, і зараз ви знаходитесь в такому стадії, що ви просто намагаєтесь зберегти те, що у вас зараз є. Це про роботу чи це про, про щось інше? Так, все ж таки, я б сказала, це про роботу. Тобто, бачите, ви прикладали до чогось зусилля, однак це не дало вам того результату, який ви хотіли. І в результаті ви зараз знаходитесь в засмученому стані. Добре. А які зміни будуть? Нові ідеї. Да, зараз ви можете або вже думаєте над новими ідеями, новими перспективами, або ж вони будуть в вашому житті. Да? От буквально ваше життя буде штовхати до того, що можна зробити ось так і ось так, нові проекти, нові роботи. Да? Тобто, і по справедливості ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Скільки енергії ви вкладете, стільки ви і отримаєте. Ви будете задоволені цими змінами? Так, ви будете задоволені. Тобто, да, я ще раз повторюю, тут, скоріш за все, мова йде про роботу саме, да, про якісь проекти, про роботу в загальному. Ви будете задоволені цими змінами. Дев'ятка пентаклів – це карта стабільності, да, тобто це карта стабільності. А в особистому житті? В особистому житті може зараз також бути вихід з затяжної ситуації. В ситуації, можливо, була якась сварка, або навіть якщо не було сварки, то просто стосунки стали, знаєте, ну от, нічого не змінюється, нікуди не рухаються, вам це не подобається, можливо, і зараз вихід з цієї затяжної ситуації. Або якщо ви зараз не знаходитесь в стосунках, то також можливі нові перспективи на стосунки. Довіряйте своїй логіці, да? Рішення в стосунках і щодо стосунків приймайте головою зараз. Для тих, хто зараз не в стосунках, можливі нові стосунки?
Так, так. Для тих, хто зараз не в стосунках, тут саме дійсно от про перспективи починання нових стосунків. А людина, яка прийде в ваше життя, знаєте, яка? Це людина, яка, до слова якої дослухаються. Тобто, або це може бути маніпулятивна людина. Але так як тут карти випали інші доволі позитивні, я б сказала, що це просто людина, яка має своїм словом якийсь вплив на оточуючих. Да? Навіть якщо вона не займає якісь такі великі посади, однак от її близьке коло до них дослухається саме. І ця людина дійсно принесе вам певну стабільність, да, ви будете задоволені. Добре, яка порада вам? Якщо ви зараз знаходитесь не в ресурсному стані, то порада вам: набирайтесь цього ресурсу, займайтесь собою, займайтесь своїм життям, насолоджуйтесь. Якщо навпаки ви зараз знаходитесь в ресурсному стані, ви задоволені, да, вам здається, що все добре, продовжуйте знаходитись в такому ж стані. Я дякую картам, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть в коментарях, на які теми вам цікаві відео, тому що канал новий і мені цікаво, які відео мені знімати взагалі. Да? Якщо хочете особистий розклад, то внизу під відео є інформація. Добре, другий варіант. Другий варіант. Як зараз ви себе почуваєте? Зараз себе добре почуваєте, да? Тобто вам зараз вистачає матеріальних ресурсів на все, що ви хочете. І, в принципі, у вас зараз може бути дуже гарний настрій. Імператор говорить про те, що при прийнятті рішень ви можете керуватись розумом, да, і ви приймаєте правильні рішення, вам вистачає мудрості в будь-яких ситуаціях, в яких ви зараз знаходитесь. Тобто зараз ви себе почуваєте доволі добре. Які зміни можуть бути зараз в вашому житті? Кажіть мені. Можуть бути зміни, пов'язані з родиною. Да? Тобто, якщо ви зараз знаходитесь в стосунках, це перехід на новий етап. А причому, щоб це сталося, довіряйте своїй інтуїції. Да? Тобто, а ще тут такий варіант, що може бути щось приховано від вас, да? Можливо, ваша друга половинка вам зараз готує якийсь сюрприз. Однак тут пов'язано саме з родиною, да? Саме з тим, що може бути новий статус, або, в принципі, ви будете багато часу проводити зі своєю родиною, зі своїми близькими, да, друзями. Добре, вам це буде подобатись, ці зміни?
Ви ще не знаєте, да? Ви ще не знаєте, але скоріше так, ніж ні. Да? Тобто для вас це будуть як нові перспективи, нові починання. Але зараз у вас ще зав'язані очі. Ну, скоріш за все, тому що ці зміни ще не настали, да? Ці зміни ще не настали, і ви ще не знаєте, як ви на них відреагуєте. Добре, а для тих, хто зараз не знаходиться в стосунках, можливі нові перспективи на стосунки? Так, можливі. Можливі нові перспективи, причому тут, знаєте, яка людина може прийти? Може прийти людина з сфери а, юристів, да, адвокати, юристи, судді, ось така людина може до вас прийти. Або, в принципі, людина, яка доволі мудра, середнього віку, може бути старший за вас, да, чоловік, і дійсно є нові перспективи. Чи будете ви задоволені цією людиною в вашому житті? Ну, знаєте як, у вас буде певна настороженість стосовно цієї людини, да? Ви будете думати, а чи дійсно це мій шанс на ось цю стабільність, да? З одного боку, і з іншого боку, вас можуть хвилювати думки, що ну от зараз я, в принципі, почуваюсь добре. Чи не розіб'є мені ця людина серце, да? Чи не розіб'є мені ця людина серце? Але в загальному, да, ви будете, тобто, знаєте, це будуть як такі хвилювання, однак, ну, в принципі, ви будете задоволені. А вам варто хвилюватись? Ні, вам не варто хвилюватись. Якщо прийде ось ця людина нова в ваше життя, вам не варто хвилюватися, що він розіб'є вам серце, тому що тут навпаки, да, старання, старання над стосунками. Добре, яка порада вам в усій цій ситуації? Знаєте як, скоріш за все, ви зараз проявляєте дуже багато емоцій. Проявляйте позитивні емоції, да? Знаходьтеся якомога довше в ось цих позитивних емоціях, і це подарують вам, подарує вам нові перспективи, всі ось ці, про які я говорила. Да? Тобто, ось так. Я дякую картам, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, на які теми вас цікавлять розклади, тому що канал новий і мені цікаво взагалі, що для вас знімати, щоб вам було цікаво. Якщо хочете особистий розклад, то внизу під відео є інформація. А я всім дякую, до побачення!